Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео розбираємо судове рішення. Дуже цікаве судове рішення. Людина була виключена з військового обліку за станом здоров'я, виключена у 2022 році. Разом з тим, в нас єдиний державний реєстр «Оберіг» призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Оберіг, можете і так, і так його називати. За законодавством він має одну назву, в народі він вже має іншу назву. Тому тут, не щодо назви, да, відео. І в цьому реєстрі була невідповідність цих даних, да, що людина в нас перебувала на обліку. Людина звернулася з відповідною заявою. До речі, текст заяви, який цитується в цьому рішенні, це мій текст заяви, який я пишу людям. Ну, це мій текст заяви, який я розробив і пишу людям. Ну, практично там по кожній заяві частину цього текста я використовую. Яким чином в цій справі він відображається? Ну, знову ж таки, скоріш за все, це той клієнт, який звертався до мене, потім він звернувся вже до суду, але вже до мене з питань суду не звертався, або, може, я був зайнятий, цього не пам'ятаю і не можу сказати, що це за прізвище по клієнту. Тому якщо хтось мене дивиться, хто знає про цю справу трошки більше, якщо це мій колишній клієнт в цьому питанні, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво поспілкуватися з цього питання. Тому що коли мотивувальну частину рішення я читав, я вгадав свій текст. І, звісно, я його ідентифікував, тому що я його сам, скажімо так, складав, коли все це питання почали в нас відбуватись. Ну добре, менше з тим, людина звернулася з заявою до ТЦК та СП. ТЦК та СП написала: приходьте особисто, людина з цим не погодилась і звернулась до суду, оскаржила ці дії і просила суд зобов'язати внести ці дані про виключення її з реєстру за станом здоров'я. І суд задовольнив таку позовну заяву. А зараз у відео ми трошки розберемо деталі. Ну, коротко і по суті. Залишайтесь, хто не підписаний, підпишіться на канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять правові новини. На сьогоднішній день законодавство дуже часто змінюється, за цим слідкую і публікую такі новини в своєму Telegram-каналі. Якщо не хочете їх пропускати, підпишіться і будете завжди в курсі. А якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите його на екрані, попередньо записуйтесь на консультацію. І так, в обґрунтування позовних вимог зазначив, ну, до речі, посилання на рішення суду, звісно, я залишаю в описі під цим відео. Це в нас справа 520 дріб 29061 дріб 24, це Харківський окружний адміністративний суд. Обґрунтування позовних вимог зазначив, що відповідно до відмітки про військовий облік військового квитка серії номер такої та призовної медичної комісії визнаний непридатним до військової служби і зняттям з військового обліку за статтею 38а. До речі, це було не зняття, а виключення, тому що за статтею групи А 38 тоді виключали. Цей запис був внесений, ну, не дуже коректно, але не це є основним. Головне, за якою статтею ви визначаєтесь по придатності. Да? Якщо у вас категорія А, то ви непридатний саме з виключенням.
Розкладу хвороб наказу Міноборони 2008 року номер 402 і знятий з військового обліку. Цей запис вноситься як знятий. Ну, знову ж таки, це виключений. Зазначено, в тому числі підтверджується відповідною довідкою, номер такий та де зазначено непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Водночас, після того, як Міноборони презентувала додаток Резерв Плюс, оце мій текст, друзі. От такий текст видумував, скажімо так, складав його я. Позивач установив цей додаток, пройшов всі етапи реєстрації та отримав інформацію, яка, на його думку, не відповідає дійсним обставинам справи. До речі, хто до мене звертався, він може ідентифікувати свої заяви відповідно до цього рішення суду і зрозуміє, що, в принципі, те, що я кажу, так воно є. Так, в цьому додатку не міститься інформація щодо виключення його з військового обліку за результатами ВЛК. При цьому Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів містить інформацію щодо проходження ним ВЛК від 17.05.2022 року, де вказана непридатність з виключенням з військового обліку. Таким чином, позивач вважає, що в системі Резерв Плюс міститься інформація, що позивач перебуває на обліку, а отже не є повною та недостовірною. У зв'язку з встановленими розбіжностями письмово звернувся до відповідача з заявою про внесення всіх облікових даних до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, але відповідач повідомив, що для внесення змін до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів йому потрібно особисто з'явитися і до відповідного там ТЦК. Суд починає розбиратись, там звернувся до відповідача з заявою, відповідач листом повідомив, що для внесення треба звернутися, вважаючи наведене протиправним, позивач звернувся до позову. Ну і тут суд починає розбиратися, посилаючись на нормативи. До речі, він послався і на процедуру там збирання, обробки та використання відомостей Єдиного державного реєстру. Вона була встановлена порядком ведення Єдиного державного реєстру і затверджена наказом Міноборони від 28.03.2022 року номер 94. Напевно, ви багато хто бачив цей наказ. Потім його було скасовано. Його було скасовано, і на сьогоднішній день нового наказу, на жаль, немає. Але в цьому наказі там була передбачена норма, я на нього також раніше посилався, яким чином саме повинні звертатися люди щодо цього питання, і що розгляд там повинен бути не більше, ніж 10 днів. І тут все це зазначає в нас суд і зазначає в тому числі і посилання на постанову Кабміна 559, тому що вона там містить також ці всі питання. Тому в нас на сьогоднішній день це рішення буде актуальним, тому що і постанова 559 є діюча, і ті посилання в тій частині вони також не змінені. Але наказ 94 не актуальний вже, тому на нього посилатись не потрібно, не посилайтесь. Да? Ну, в контексті тих спірних правовідносин він ще був актуальний. Добре, менше з тим, тут суд розглядає, да, в нас всі ці зазначає нормативи щодо цього питання, і от він формує наступний висновок.
Аналіз наведених норм свідчить про те, що ТЦК та СП є відповідальними особами за ведення реєстру. Ну, це все зрозуміло, да? До обов'язку яких належить, зокрема, внесення змін до персональних та службових даних військовозобов'язаних на підставі відомості, що подаються органу ведення реєстру військовозобов'язаними. Да? Суд каже, що ТЦК – це орган, який вносить дані, а військовозобов'язані – це то джерело, з яких вносяться ці дані. Да? Це обов'язково звертати увагу. Матеріалами справи підтверджується, що відповідно до відмітки про військовий облік військового квитка серії номер такий-то, призовною комісією позивач визнаний непридатним зі зняттям з військового обліку і знятий з військового обліку. У відповідності до вище наведених приписів порядку 94-му, цей наказ, який вже скасований на сьогодні, і порядку 559-му, тут затверджений постановою Кабміна 559, яка є діюча, позивач звернувся з відповідною заявою до органу, уповноваженого на внесення змін. Але останній, всупереч вимогам законодавства, відмовив внесення змін та запропонував особисто прибути до РТЦК та СП. З урахуванням наведеного суд дійшов висновку, що відповідач як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить внесення змін до персональних даних в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, після отримання відповідача заяви та документів повинен був внести зміни до реєстру. Тобто не повинен був іти туди, не повинна була йти туди людина військовозобов'язаний, не повинен був іти. А саме відповідач ТЦК повинен був внести ці дані. Натомість, за наслідком розгляду заяви позивача запропоновано було особисто прибути до районного ТЦК та СП, як визначено пунктом 9 порядку та пунктом 4 порядку 559, виправлення недостовірних відомостей реєстру, до речі, я на нього якраз і посилаюсь, на цей пункт 4 завжди, а також включення, не включення до реєстру військовозобов'язаних здійснюється за результатами розгляду їхньої вмотивованої заяви з зазначенням підстав. У разі невідповідності відомостей, зазначених у військовому квитку відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі, громадянин України для внесення відповідних змін повинен звернутися до РТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку в паперовій формі або в електронній формі. Це у нас порядок якраз таки 559 передбачає. Таким чином, з аналізу положень порядку 94 та порядку 559 вбачається, що у разі виявлення розбіжності військово-облікових документів з відомості, які містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, така особа повинна звернутися до РТЦК та СП. Отже, ані порядком, тепер висновок головний, ані порядком номер 94, ані порядком 559 не передбачено вимоги особистого прибуття до РТЦК та СП для внесення змін до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних та резервістів. За таких обставин суд відхиляє доводи, викладені відповідачем у листі там від 5 вересня 2024 року щодо необхідності особисто з'явитися до РТЦК та СП.
Оцінивши кожен доказ, який є у справі щодо належності, допустимості, достовірності та їх достатності і взаємного зв'язку у сукупності за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на їх безпосередньому, всебічному, повному та об'єктивному дослідженні, та враховуючи всі наведені обставини, суд дійшов висновку про часткове задоволення позовних вимог шляхом визнання протиправними дії цього ТЦК щодо невнесення змін до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів стосовно такої та людини та зобов'язання ТЦК внести зміни до Єдиного державного реєстру щодо такої людини про виключення з військового обліку відповідно до відомостей, які містяться у військовому квитку серії номер такий-то. Ну і там решта доводів та заперечень суд там вже не описує в цьому рішенні, тобто позов задоволено. Які висновки робимо? Якщо є розбіжності, звертаємось письмово з заявою. Якщо ТЦК каже, що ні, приходьте особисто, у вас немає такої можливості, ви можете звернутися до суду і захистити свої права шляхом виграшу шляхом задоволення вашої позовної заяви, виграшу цієї справи і зобов'язання ТЦК внести ці записи на підставі норм діючого законодавства, як прописав тут суд. Тобто ані то положення, ані то положення не передбачає особистого прибуття. Тому користуйтесь цим рішенням. Якщо вважаєте, що це відео було корисним, поділіться цим відео. Підписуйтесь, звісно, на канал, на Telegram. Нагадую, підписуйтесь на Telegram канал. І всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.